Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наступного разу вручення посвідчення кандидата в депутати Верховної Ради України від будь-якої політичної сили треба робити виключно після отримання довідки від психіатра, а бажано від двох незалежних фахівців. Що кажете, від трьох? Добре, нехай буде від трьох, пише Олексій Петров. А тепер головне, депутат Верховної Ради у липні дві тисячі двадцять третього року на повному серйозі питає, для чого тоді мова про онкохворого Юрія Луценка? Ти в Зе Ес У для навантаження на підрозділ, державу, видали форму, грошове забезпечення і так далі. Юрій Луценко прийшов в двісті шостий батальйон територіальної оборони двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, себто в перший день повномасштабного вторгнення, ну, може, наступного дня, але разом з ним йшли сотні інших людей, підготовлених до війни, і тих, хто не відрізняв автомат від праски. Йшли люди як із гарним станом здоров'я, так і ті, хто мав різні невтішні діагнози, зокрема онкологія. Люди йшли потоком, йшли захищати свій дім, місто, країну, благали дати їм зброю. Коли квартальні клоуни придумували собі відмазки про снайперів, а поважні льотчики-розвідники ховалися за шторою на Банковій, Юрій Луценко вже стояв на блокпості в районі Лавіни Мол зі своєю онкологією в обнімку. Бо тоді, коли деякі драпали в бік кордону, хтось мусив це робити. Луценко зробив. Далі більше про навантаження та видали форму. Так ось, не видали тоді ні форму, ні взуття, ні засоби індивідуального захисту, бронежилет, шолом і аптечки та засоби зв'язку теж не видали. А що видали їм? Та ви і без мене це знаєте, одне велике нічого. Дивно, як так, якщо вони ж готувалися, це вам будь-яка Мар'яна розповість, але факт залишається фактом. Форма, взуття, засоби зв'язку, шоломи, бронежилети, спальні мішки, транспорт – це все в тербатах було або своє, або волонтерське. Зброя лише була від держави, і то не вся. Пізніше, да, почали видавати форму та гроші вже платили. Але скільки ж воїнів вже на той час віддали своє життя в бронежилетах, з ресора, шоломах, друзі подарили в формі, залишилася з АТО та з рацією радіоняня. Вони не вимагали спочатку забезпечити, а вже потім підемо в бой. Вони взяли зброю і зробили крок вперед, головний, найважливіший крок в своєму житті. Добре, що вже не почують це напроч безглузде, для чого тоді йти в Зе Ес У. Постскриптум, готувались вони. Угу. Знати би, до чого готувались, коли перед військовими восени дві тисячі двадцять першого року зненацька з'явилися борги по виплатах, а потім деякі депутати радісно блокували підвищення військового бюджету, резюмував Петров. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.